Всім привіт! Вирішив проїхати до лісового точка, подивитися, як там себе почуває липа в лісі. Іду ось по місту. Липа квітує на повну. Просто липа квітує дійсно на повну. Але на ній повна тиша. Один джміль літає. Те, що було пару діб тому на липі, взагалі дві величезні різниці. Дві величезні різниці. Ну що сказати, липи гарні, але вони не гудуть. Це ще не кінець. Є пізні липи в місті, які тільки-тільки розпускаються, але немає і десятої долі того, що було на перших широколистяних липах. Отак. Отак в місті. Їдемо в ліс. А ось цікаво по дорозі поле цікавенне, просто цікавенне. Начебто пшениця, але пшениця вся заросша пирієм. А може це не пирій, <laughs> може це такий сорт пшениці. Якщо продивитися, воно все в пиріюки. І пиріюка вища за пшеницю. Викинув колос. Ось так і буває. Ось так буває. І щоб його не обробляли, то обробляли. Тут обробляють усе і по багато разів. Але ось <laughs> поле замість пшениці поле пирію. Ось нарешті я і на лісовому точку. Ну що тут скажеш? Бджола наче працює, але якось без особливого запалу. Ну, можливо, зараз час не той, адже вже не ранок і ще не під вечір. Так ось, щоб не втрачати часу, я зараз підніму кое-які корпуси, подивлюся, провірю, чи там хоч є який медок, щоб знати точно, що липовий медок все-таки трохи є. І вже традиційно пройдемось по самому липовому гаю, подивимося, що там на самій лінії фронту. А бджола, дивлюся, іде така важка. Важка, падає на корпус, лізе по корпусу. Бажано мати прольотки, але що таке у мене? Наче бджола важка. Зараз глянемо всередині. Так, традиційно відкриваємо контрольний вулик і перевіряємо, що тут всередині. Ну що скажу, липового супер запаху нема. Бджола трохи нервова, зараз ми піднімемо декілька рамочок і все буде зрозуміло. Так, піднімаємо.
Ну, що сказати. Ну, що сказати. Я особливого меду не бачу. Не бачу я. Так, трохи позаляпувано. Але. Це все але. Ще одну підніму. Це корпус. Чисто під липу їм стоїть. Чисто під липу. Ну да, ну почали трохи заляпувати, але це не мед. Але це в світлих рамках. Що тут нам скажуть минулорічні рамки? О, тут трохи більше. Тут видно, що мед є. Оця рамка важить до 1,5 кіла вже. Ну, це все одно за тиждень цвітіння липи. Пробачте мені. Без диму подивитися не дадуть. Не дадуть глянуть нічого без диму. Виймаємо будівельну рамочку. Будівельна рамочка красуня. Як завжди красуня. Виймаємо її. Будівельна рамка працює як годинник. А з рамочки біжить. З будівельної рамочки, дивіться, що йде. З будівельної рамочки йде дощ. З будівельної рамочки йде дощ. Ось так. Ну, маю надію, можливо, це тільки початок. Так, оце ось нові корпуси, нові рамки, все нове для липи в роздріб. Ну, як вони його освоюють? Ну, що ж це за липа? Це сльози. Це поки що сльози. Тільки того, що гарно відтягли. Так. Сподіваюся, що це тільки початок лісової липи. Тільки-тільки на початок. Що це ще присказка, а казка буде попереду. Тож треба сходити в гайок, подивитися, що там всередині. Ну ось я справився. Корпусів ставити не довелося практично. Подивився декілька сімейок, чи не раїлись, чи не зараїлись, чи не зараїлись. І вирішив не проїхатись, а пройтися до найближчого лісу. Там про це в мене з чотирьох сторон найближчий цей ліс, просто найпростіший для подорожі.
Двома ногами. Липа квітує вже практично вся. Квітує практично скрізь. Зараз пройдемо до лісу, зайдемо вглиб, подивимося, що там. Але щось не радує. Погода така, що хочеться спати. Бджола на пасіці така, що хочеться спати, не заснеш із-за того, що вона злюща. Ну, подивимось зараз, що в лісі. Одне мене радує, те, що хочу я цього чи не хочу, у мене в лісі на лісовому точку буде поліфлорний лісовий квітковий мед. По простій причині, <laughs> яку ви зараз бачите, кукуруза, пшениця, пшениця, кукуруза, з іншої сторони трохи сої, все, соняшника тут хіба ще десь на городі 5 штук баба посіяла полускать насіння. Ось така штука. У мене таке вже траплялося. Так, а тут липа пахне. Тут липа пахне. Тільки починає. Ця липа тільки-тільки починає. І пахне. Тільки комах на ній немає. Це ще гірше, ніж я думав. Я думав, що буде комах повно. Меду тільки не буде. А щоб ось так. Ну ладно, йдемо далі. Інколи дуже корисно ось так протопать своїми ніжками по природі, по лукам, по полям, по лісам, по галявинам, по заплавам, щоб краще розуміти самому процес, який проходять в природі, а не казати там, що я колись чув від якогось пасічника чи товариша пасічника з величайшим досвідом, що він казав, буде все ось таке синє. Та все фігня. Сам не побачиш, не зрозумієш. То все, хто тобі щось казав, мазав, то таке. Усна народна творчість. Мені ось буквально сьогодні зранку, ну 5 годин тому, теж один казав в Ромнах. Липа гудить, бджоли заливаються, не знаю, що робить. Да, приїхав, подивився, гудить, тільки не липа, звіробій. Ось так може бути завжди. Липа перетворюється на звіробій, і що робить від меду, не знаю, що робить без меду. Все навпаки. Поки сам достеменно не побачиш, не зрозумієш, це все буде казочкою. Не більше того.
Не одразу звертайте увагу, якщо бджола збирає нектар із цієї рослини, яка зветься злинка однорічна, или на русском мелколепестник, то знайте, що липа нектара практично не виділяє. Ця інвазивна рослина виділяє нектару ровно стільки, скільки вистачає прогодуватися самій бджолиній сім'ї. І якщо бджола вже знизійшла до злинки однорічної, то на липі їй точно робити нічого. Це дуже-дуже погана прикмета. Така прикмета, просто плакать хочеться. Але нічого не поробиш. Така вона природа. Ідемо і спостерігаємо. Спостерігаємо картину, від якої стає сумно. Ця квіточка із родини айстрових. Дуже слабий медонос і причому умовний. Їй треба велику вологість. А бджола лазить по ній. Мені колись розповідали пасічники Западної України, що коли розквітає злинка однорічна, а ця біла маленька ромашечка, як вони її називали, то мед стає дуже приємним на смак, з приємною кислинкою. Я не вірив, думав, ну як ця ромашка може виділяти щось. Нічого вона не виділяє, ніколи я на ній ніяких бджіл не бачив. І ось в минулому чи позаминулому році я зняв ціле відео, яке посвятив цій злинці. І дійсно, коли нема взятку, то бджола, і не тільки бджола, і осмії, і багато інших комах на ній все-таки працюють. І ця інвазивна рослина, яка давно вже стала інтродукованим видом у нас, виділяє нектар. Тільки нектару дуже мало, качати практично нічого. Можна щось там вибрати, якщо дуже-дуже захотіти. І мед дійсно, дійсно не дуже солодкий, темний і має таку приємну якусь лісову кислинку. Один мінус, що це складноцвітна рослина із родини айстрових, з тієї ж самої родини, як і сонях. І після злинки мед сідає приблизно з такою швидкістю, як і соняховий. Набагато повільніше, ніж після хрестоцвітних, як з ріпака чи із гречиці, але ж теж не дуже повільно, а швидко, приблизно як із соняха сідає мед, хоча і набагато смачніший, на мій погляд. Ось така інвазивна рослина, злинка або тисячоліпьосник. Не можу я далі пройти. Бджола працює. Бджола працює дуже гарно і якщо придивитися, видно, що вона збирає саме нектар. Бджола збирає саме нектар. Це тим Тим, хто скаже, що їхній знайомий пасічник із великим досвідом казав, що ромашка меду не виділяє. Виділяє? Виділяє, тільки мало-мало, трохи-трохи. Спостерігаємо, де бджоли. Де бджоли працюють. Краса. Краса. Я знайшов, куди літають бджоли. <laughs> Ось вони будуть розбавляти, міксувати меди із злинкою. Ось де вони працюють старанно, вибирають з кожної, кожної мікроквіточки. І це все астрові, астрові складноцвіти. Ну що, ну сяде мед швидше, аніж з липи. Звісно, швидше, ніж з акації, але він буде смачний, запашний. Дарма, що не з липи. Дякувати Богу і за це. А йду я все далі і далі і далі у ліс. Мені вже здається, що гудить сам ліс. А липи цвітуть духм'яні, духм'яні. І на липах тиша. Ні, я прогнозував, що не буде взятку, але я не прогнозував, що бджола на неї не буде йти. Ось у чому справа. Хто трохи розчарований, той може поласувати смачнющими ягодами. Правда, вони теж невеликі, зате запах неперевершений. Фу, комарів. Липи скрізь. Ззаду мене, попереду мене, зліва мене, справа, наді мною. І навіть липи піді мною. Ось підходжу просто вплотну. Липа тільки-тільки но почала. Тільки-тільки но почала. Це ліс. Це не місто. Я не знаю. Все ще гірше. Коли мені кажуть, та ти песиміст. Подивись, які дощі пройшли зимою. <laughs> Все буде добре, земля волога, ти песиміст.
Мені дуже шкода, але я в таких прогнозах чомусь ловлю себе на факті, що я навіть оптиміст. Де бджола? Он бджола, он одна. Ти куди, куди, куди? Улетіла, полетіла бджола. Одна була. Одна була, тож мед липовий у меду із різнотрав'я теж буде присутнім. Пройдемо далі, можливо, я і правду песиміст. Цікаво, <laughs> цікаво, як тут риють землю кроти. Ось кротяра нарив землі. Як він видає місця рибні. А це що ви як думаєте? Це кераміка. Це скіфи. Колись, коли я займався пошуком, кроти дуже-дуже допомагали цій справі. Кроти молодці. Ой-ой-ой, що він вивернув? Пів скіфського глечика вивернув кротяра. Але де це, я, звісно, не скажу. Я навіть не знаю, на чому іще немає бджіл. А, знаю на чому. На липі їх немає. Ось так виглядає саме низ яруги. До речі, можливо, кому подобаються та корисні мої відео і хто хоче підтримати мій канал, користуйтеся функцією спонсорства під моїми відео. На даний час 35 гривень це не гроші, а підтримка для канала величезна. Ну, справедливості заради треба ще додати, що в яру навіть в його половині є багато дуже липи, яка ще не розпускалась. Ось така, такої липи дуже багато. Ну що, мрію, сподіваюсь. Можливо, вона розбавить квітковий мед хоча б напополам липовим.
Багато-багато такої липи. Такої липи багато-багато. Це дуже добре. Вона теж буде рясно, рясно, рясно квітувати. Це не одне дерево, це цілі посадки такої липи. Ну а якщо ні, то або ліс, або підлісок, або лісові галявини якось вже та дозволять взяти трохи меду. Дякую всім за увагу та терпіння.